Адміністративний кордон, який визначено, що ми на даний час маємо здійснювати його охорону до розгортання підрозділів, які будуть безпосередньо охороняти кордон. Ми, відповідно до того розпорядження, яке нам було надано, визначили рубежі. Наші підрозділи на даний час прикривають основні напрямки руху, тобто виставлені блокпости. Ми їх обладнуємо в інженерному відношенні, тобто готові до будь-яких провокацій на даному напрямку. Все в нас добре, все у нас, всім ми забезпечені, дух у нас бойовий, нормальний, ми готові виконувати любі завдання. Я впевнений в тому, що всі курсанти і офіцери повернуться живими та здоровими додому і приступять до подальшого навчання для випуску, в подальшому отримання військових звань та випуску з академії.
Задачі, по-перше, були специфічні для курсантів нашої академії. Це в першу чергу оборона рубежів нашої держави, оборона кордону. Я скажу, що вони віднеслись дуже з таким ентузіазмом, навіть може патріотизмом. Ми буквально за лічені дні оборону і охорону кордону на цій ділянці зробили практично дуже добре. Я скажу ще, що патріотизм курсантів дуже високий. І це підтверджую не тільки я, і ті люди, які тут є, і депутати, які приїжджають до нас <clears throat> на цю ділянку. На цій ділянці, ну, це не ігри, це не навчання, це дійсно бойова робота, це дійсно бойова підготовка. Це дуже великий практичний досвід буде курсанту для подальшої їхньої роботи вже в військах, в Державній прикордонній службі, вже в ролі офіцерів нашої служби.
Моє основне завдання – це спостереження за прилеглою територією, це з кримської сторони. Ну, також охорона державного кордону, яку ми зараз обороняємо. Я все-таки присягався на вірність державі, тому я до кінця буду обороняти і не страшно. Передаю привіт своїм батькам, знайомим, родичам. Дуже їх люблю. Надіюсь, що скоро зустрінемося.
Ну, морально настроєні всі серйозно, так як зараз у нас така обстановка в країні, тобто духом падати ні в якому разі не можна. Всі фізично, морально настроєні серйозно. Несемо службу тут, 3 дня несемо службу на цьому місці, 3 дня відпочиваємо.
Всі хлопці зі мною, що тут знаходяться, також всі серйозно настроєні, ніхто ні хвилини не має вільної, щоб перебитися якось від цього від обстановки. Дуже переживаємо за нашу державу і надіємося, що все буде добре. Всім батькам привіт.
Тебе їх багато, слухай, всім батькам.
Не, всім батькам привіт, всім рідним, близьким привіт.
Це сьогодні хлопці здають, да?
Бачу, в принципі, не скажу, чи військові, чи цивільні особи по цій стороні. Під'їжджає туди цивільне населення. Ну, активних дій з суміжної сторони немає ніяких. Ото що хіба сьогодні в робочі йшли от з цієї станції. Ну, в принципі, все спокійно, обстановка стабільна. Да, за Україну, тільки за Україну. Ні в якому дороги назад немає. Буду тут до останнього. І надіюсь, всі мої друзі також будуть тут. Весь народ стане за нас, я впевнений.
Настрій чудовий, прекрасний, не холодно. Завдання наступні. Коли проїжджає машина, я маю її зупинити, перевірити наявність паспортних документів, а також прошу водія відкрити багажник, перевіряю багажник і все, і відпускаю. Передаю привіт своїм батькам, дуже їх люблю і сумую. Також передаю привіт своїй дівчині Зоряні, яку я теж дуже люблю і очікую зустрічі з нею з нетерпінням.
Слава Україні! Героям слава!